Традиційно напередодні Міжнародного дня прав жінок і миру 8 березня у Харківському національному університеті внутрішніх справ проходить конкурс «Міс Університет». У ньому беруть участь дівчата-першокурсниці від кожного факультету та інституту університету. Цього року в конкурсі взяли участь 4 представниці прекрасної статі: Яна Гончаренко від факультету з підготовки слідчих, Сніжана Гризодуб факультету з підготовки фахівців кримінальної міліції, Вікторія Решевських факультету з підготовки фахівців міліції громадської безпеки та Анастасія Вінницька, яка представляла навчально-науковий інститут права та масових комунікацій. Конкурсні баталії розгорталися на сюжетному фоні відомого та улюбленого кіношедевру радянських часів «Весілля в Малинівці». Головна ідея конкурсу – підтримка українських традицій і культурної спадщини – активно втілювалася дівчатами в усіх конкурсах. Умови першого етапу візитівки вимагали від конкурсанток лаконічно та яскраво заявити про себе, продемонструвати свою вроду, таланти й здібності. Другий етап конкурсної програми – дефіле у сукнях, які дівчата створили власними руками з підручних матеріалів, і кожне з яких мало свою власну назву – «Квітуча Україна», «Сонячний настрій», «Українська мрія», «Золота Україна». Для створення незабутніх образів красуні використовували і паперові серветки, і соняшники з насінням, і квіти, і навіть пшеничне колосся. Завершальний етап конкурсу – танок, ціле театральне дійство в мініатюрі. Дівчата впоралися з усіма завданнями на відмінно, а шалена підтримка уболівальників із залу додавала позитивної енергії та гарного настрою усім присутнім. Авторитетним журі під головуванням заслуженого діяча мистецтв України і водночас ректора Університету культури Харківського національного університету внутрішніх справ Юрія Янка дипломом і почесним званням було відзначено кожну учасницю конкурсу. Так, Анастасія Вінницька отримала звання «Міс Елегантність», Вікторія Решевських – «Міс Грація», Яна Гончаренко – «Міс Оригінальність», Сніжана Гризодуб – «Міс Артистичність». Проте корону переможниці та золоту стрічку за рішенням журі отримала курсант факультету з підготовки фахівців кримінальної міліції Сніжана Гризодуб.
Эмоции меня переполняют, у меня даже слов нету. Я хочу просто поблагодарить всех, кто меня поддерживал, поскольку без них бы я не выиграла. Это не моя победа, это наша победа, моей команды. Я счастлива.
Я получил огромное удовольствие, все было очень весело, остроумно. И я думаю, что все получили огромное удовольствие, наслаждаясь вот этой непосредственностью и искренностью, которая шла со сцены. Помните, Раневская, как говорила, красота – это страшная сила, она обезоруживает, так же, как улыбка всегда обезоруживает любого. То есть это очень серьезное оружие, и в том числе и в работе, даже в данном случае в милиции.